Вітаю всіх, це гра BeamNG Drive. Автобусний маршрут. Вибрали карту, вибрали маршрут. Дорожній рух є. Так, грати. Дуже цікава гра, дуже реалістична. Все так, як і мало би бути в реальному житті. Руль у мене є. Руль називається Thrustmaster T триста, якщо не помиляюсь. Все, ми на маршруті, стартуємо. Старт відбувається. Можна відкрити капот, закрити, відкрити двері. Так, відкриваються. А рушити можемо з відкритими дверми? Ну? Ні, двері самі закриваються. Так, добре. Розпочинаємо новий маршрут. Маршрут номер один. Рухаємося плавненько. Зупиняємось на зупинці. Так, є. Опустимо підвіску, відкриємо двері. Бажаючі є сісти? Є. Так, якісь напівглюки, не біда. Зачиняємо двері. Це вигляд з кабіни. А це вже вигляд. Так, чого не їде? Ага, підвіску. Підвіску підняли. Підняли, є. Без того він не хоче рушати. Так, заходимо в поворот. Акуратненько. Чесно кажучи, дуже незвично. Вигляд від водія. Дуже незвично управляти. Тут якась ситуація. Автобус бачимо, автобус стоїть, чекає, когось там уступає. Або він включив аварійку. Незрозуміло, да, він включив аварійку, у нього щось там сталося. Спробуємо його об'їхати, інакше ми будемо стояти, стояти тут весь день. Дерева, опа, бачите? Дерева. Лиш хотів сказати, не чіпляємо, і сам зачепив. Такі ситуації у нас стаються. Так, легкова. Ти би мені тут трошечки <laughs> ось так і їздимо по маршрутах. Цей автобус <laughs> дергається.
А, а насправді таке є. От і включимо від вигляд від водія. Надіюся, ми його там не зачепили. Чи зачепили? О, ми йому зеркало поправили, так? Ух, все. Це вже майже місія моя не виконана. Визиваємо поліцію, а маршрут розпочинаємо заново. Так, як його розпочати заново? R, R. Так, ага, на старт. Розпочали ми заново маршрут. Спроба номер два. Бо перша спроба не дуже вдала була у нас. Поїхали тут. Опа. І друга спроба не вдала. Так, от це мені не щастить. А він собі поїхав. Давайте заново. Так. Можна рушати повний газ. Не щастить, так не щастить. Але будьмо тепер набагато уважніше. Будемо уважно їхати. Швидкість не перевищувати. Так, як вмикати правий поворот? Я оце ще не знаю. Ні, це не то. Хтось там здає, бачите, назад спереду, і там така ситуація якась. Повертаємо направо, дивимось по зеркалам, як і в реальному житті. Бордюр ми не зачепили. Добре, рухаємось далі. Автобуса тут нема ніякого. Хто би нам заважав? Висовуємось на поворот, повертаємо легковушка тільки. Так, добре. Легкова встала і нас почекала. Ой, бордюр, я відволікся на вигляд. Дуже жвавий рух. А де зупинка? Я зупинки тут не бачу. Пише, зупиніть автобус. А чого? На зупинці майже зупинити треба. Незвично мені грати. У мене нема стільки опита. Так. Спускаємо підвіску, відкриваємо двері. Хто хоче, заходить.
Майже всі зайшли, усілися. Будьте добрі, розрахуйтеся. Підвіска піднята, можна їхати далі. Так, так. Наступна зупинка називається Канді Ел Ен. Так, так. Так, тут у нас червоне світло. Наскільки я розумію. І зразу, і зразу зупинка, дивіться. Все зелене. І відразу зупинка. Не дуже добре тут організували зупинку відразу за світлофором. Акуратно. Акуратно. Зупиняємось. Є так. Ручник нажали. Підвіску опустили, двері відкрили. Всі, хто хотів, зайшов. Двері зачиняємо, підвіску. Рухаємось далі. Ні, ага, я, я не загрузився пасажирами. Не сталося. Не сталося те, що мало би статися. Так, трошки давайте здамо назад, як нам, як хоче комп'ютер. І поп- спробуємо встати на зупинку. О, є. Опускаємо підвіску, відчиняємо двері, чекаємо, хто би хотів з нами на маршрут. Зачиняємо двері і підвіску наверх. Підвіску наверх. Щось воно не дуже хоче, так? А чого? Не реагує. Нема реакції. Чого нема? Є, пішла реакція. Якась була заминка. Таке стається і в реальному житті. Так. Вписалися ми в поворот. Їдемо далі. Від водія. Вигляд від водія. Я аж спотів на цьому автобусному маршруті, чесно кажучи. Для мене от так дуже незвично. В реальному житті ніби набагато легше.
Зупиніть автобус. Є, зупиняємо. Відчиняємо двері. Люди виходять, заходять уявні, зачиняємо двері. Тепер підвіску. Ага, потрібно її трошечки прижати, так? І потримати кнопку. Я ж нажав. Є. Рухайтесь на наступну зупинку. Зупинка наступна Silver Street, наскільки я розумію. Збавляємо ход, багато автобусів рухається. Бордюр слідкуємо за бордюром. А жовті стрілочки нам допоможуть в цьому. Тут нема світлофора? Нема. Поїхали. І відразу знову. За лівим поворотом відразу знову зупинка. Цікаво, чи є таке в реальному житті? Такі зупинки. Зупиніть автобус. Є. Відчиняємо двері і підвіску вниз опускаємо. Зачиняємо двері. Всі зайшли, всі сіли. Підвіску. Це я зараз її спустив, ага. Чогось з підвіскою тут якісь проблеми, наскільки я бачу. Я жму і нічого не відбувається. Є, от зараз тільки є. Потрібно ще розібратися з управлінням, наскільки також я розумію. Правий поворот, заходимо акуратно. Давайте вигляд зверху подивимось. Там бачили, як близько автобуси розминулися? Ох, мене хтось підрізає. Так, маршрут номер один скоро вже закінчиться. Зупиняємо автобус, опускаємо, відчиняємо двері. Зачиняємо двері. Підвіска піднялася, так? Можливо, воздух уходить і того дуже довго.
Вона йде в робоче положення. Так, бордюр начебто не зачіпаємо. У нас остання зупинка Чурч Плаза. Обережно тут. Ми уступаємо, то що в нас що? Справа. З правого боку у нас була перешкода. Рухаємось. Трошечки заходимо в цьому місці на зустрічну смугу. І все так. І рухаємось за автобусом. Автобуси там на перехресті зупинились, да? Ручник покладемо і чекаємо. Автобус дуже щось там з багом. І цей, і той. Поїхав. Є. І цей поїхав. А сигнал у нас де? Є. Ох. Не розрахував. Водій попереду. Навіса. Не розрахував. Бачите? І створив нам таку пробку тепер. Він застряг. Він застряг. Спробуємо його об'їхати. Так, він застряг. Видно, як він шліфує. Вітайте. Штучний інтелект не в змозі, бачите, рішити цю проблему. І мені якось також потрібно втиснутись. І мало того, що втиснутись, ще й повернути на зупинку. Легковушки стоять і не хот... не хотять рухатись. Що ж робити нам? Дуже багато автобусів, так?
Прийдеться нам трошечки. А задній ход? Чого я не можу зробити задній ход? Не можу. Так. Застрягли. Прийдеться рухати їх таким чином. Інакше ми тут будемо стояти. Оп. Зарухались всі <laughs> відразу. Е, хлопчики, горобчики і дівчата, в мене графік. Йой, все. Задній ход. Як задній ход? Є, включив задній ход. Зрозуміло. Як гадаєте, успішно? Чи не дуже? Майже не дуже успішний в мене вийшов маршрут. Так, пише низьке давління воздуха. Зеркало я потеряв. Маршрут? Як гадаєте? Я гадаю, що не успішний. А воздух паде. Задній ход. Я чого я не можу? Задній ход. Так, є задній ход. Отак, і передній. Зупиняємо автобус. Нам дозволено. Фух. Спускаємо підвіску, відчиняємо двері. Чекаємо, поки всі всядуть. Зачиняємо двері. А чи дозволить нам? А повітря непонятно, чи дозволить нам, чи ні. Рухатись далі. Не дозволяє. Бачите, я газую, а нічого не відбувається. Не хватає воздуху. Так, можливо, ми нейтраль включимо, дамо газу і воздух накачає. Ні, воздух не хоче підкачувати. Все. Ось так. Ось так ми і завершуємо маршрут. Визиваємо. Ага, завершили. Але я би визвав аварійну бригаду, чесно кажучи, то що це було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже недобре. Але в нас є успіх за тринадцять хвилин.
Гра дуже цікава. Є різні автобани, наприклад, дуже цікаві траси, автомобілі. Управління дуже-дуже реалістичне. Автомобілі. Ауді ця дуже сильно їде, дуже потужно їде. Дуже сильний автомобіль. І повний газ. Вигляд від водія. Швидкість велика. двісті тридцять, двісті сорок. Як бачимо, триста. Подивимось, до скількох розженемось. Давай, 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 ти все зможеш. триста сорок. У нього є восьма. Занадто велика швидкість. Зупинимось. Так, збавляє також швиденько. І добавимо. Як додати? Так. Добавляємо транспорт. Загружається транспорт. І поїхали з попутними авто. Це вже інакший рівень. Набагато важчий. Все, розквасили. Аварійне водіння. Треба звикнути до управління. Також, бачите? Ось що ми натворили. Розпочинаємо заново. Ауді. Ось як їде.
Ні, не виходить в мене таке водіння. Остання попитка, остання спроба. І завершуємо на сьогодні. Або швидкість завелика, або я такий справний водій. Автобусів скільки їде. Трошки збавимо швидкість. Тиснемось? Тиснулись. Трошки потрошки виходить. Дуже близько було. Дуже-дуже. Все. Закінчилась наша спроба. Німецький автопром. Всього хорошого вам. Не газуйте, як я. І не відтворюйте в реальному житті.